Що вони фактично готові стати проти свого народу зі зброєю, то це і коли Міністерство оборони робить заяви про те, що вони фактично готові стати проти свого народу зі зброєю, то це є не що інше, як злочин проти українського народу, і за такі злочини несуть відповідальність в Гаазькому трибуналі. Тому, пане голово, ми звертаємось до вас, щоб зараз зібратися у вас в кабінеті і обговорити питання, як ми завтра будемо голосувати конституційний акт про відновлення народовладдя і конституційного ладу в країні, про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, про скасування диктаторських повноважень президента і про надання українському народу через український парламент права керувати своєю країною.
Прошу, Олег Ярославович.
Дякую. Шановне товариство, не вважаю, що парламент може працювати в звичному режимі та ще й розглядати запропонований порядок денний, роблячи вигляд, ніби нічого не сталося. В Україні насправді не тільки продовжується протистояння на Майдані, і не тільки на одному Майдані в Києві, але й по різних областях України відбуваються протести проти чинної, чинного режиму, проти чинної влади. Але сьогодні ми бачимо, що зі сторони Кремля, зі сторони Москви підтискується активно теперішня влада з метою спровокувати громадянську війну. Це є надзвичайно небезпечна річ. Я хочу наголосити на тому, що те протистояння, яке сьогодні є в Україні, це не є протистояння між різними українцями Сходу чи Заходу, між україномовними українцями чи російськомовними українцями, між українцями, які голосували за ту чи іншу політичну силу. Це є протест громади проти влади. І влада, яка підтискується Москвою, сьогодні зацікавлена в протилежному, так виглядає, зробити в нас в Україні громадянську війну. Як приклад, це є такий собі шабаш створення Українського фронту у Харкові, які е, намагаються сьогодні е, фактично е, провокувати людей на протистояння між собою. І це є дуже небезпечно. Граєтеся з вогнем, товариство. Наступне. Ми так само погоджуємося з тим, що треба негайно зараз сідати і обговорювати питання можливості зміни реальної системи влади в державі, тобто повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має дуже багато зауважень і питань до цієї Конституції четвертого року, але ми готові проголосувати і підтримати сорок один вісімдесят законопроект, ми готові проголосувати і підтримати Вище оголошений конституційний акт, виходячи з того, що саме це може і стати виходом з ситуації в Україні. Саме це і унеможливить узурпацію влади в Україні, саме це і призведе до якнайшвидшого перерозподілу владних повноважень. Забере частину повноважень президента і перерозподілить їх між парламентом і Кабінетом міністрів. Що стосується закону.